Всім привіт! З вами Art One, і це новий випуск еф ка Довбиків на їхньому шляху до величі. Вчора ви побачили, як еф ка Довбики підсилились напередодні чергової вікенд-ліги, а вже сьогодні ви побачите, як вони стартували в цій самій вікенд-лізі. Тож, без зайвих слів, приємного перегляду. Хто вчора був, той пам'ятає, що, що я вчора почав цією командою грати е, квали, і я, по-моєму, йшов три два чи щось типу того, і офнув, і щось мені дуже-дуже важко було. Е, але, але сьогодні я вирішив дати їм ще один шанс, і я закінчив відбори вісім два. Тобто я, е, коротше, п'ять з п'яти ними виграв, і в принципі, в принципі, я зрозумів, по-моєму, як грати за balotelli, бо вчора він мені зовсім не подобався, але, ну, бачите, десять матчів, шістнадцять плюс шість. Тобто, вроді щось я трошки за нього зрозумів, Нані взагалі кайф вісім плюс сім, але, але це, це той випадок, коли я кайфу, кайфую від карточки. Е, ну, Герасі топчик. Педро Гонсалвеш, на, навіть Пед-, Педро Гонсалвеш щось трошки забігав. Так що, так що, коротше, я їм хочу дати ще один шанс. Так, перший, перший суперник на сьогодні в нашій першій, вік-, ну, не в першій, цій вікенд-лізі. Алісон, Тере, Абелейра, Альба Редонто. Боже, що це за люди? Але, але досить, досить потужно виглядає. <laughs> Блять! Ні, Доннарумму, походу, треба міняти, міняти, бо я, я вчора на нього горів і зараз, походу, знов буду на нього горіти, це піздець. Так, Герасі, пішов, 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 пішов. Опа! один один з рівнем, Лесмелу, хорош. Хорош. А, він зараз лівне. <laughs> Сука. На, нахуя? Нахуя ви, блядь, йобані, сука, поліки заходите в цю ігру, щоб лівати при, при нічийному рахунку? Ну от нахуя? І чому, сука, йобані ea не зроблять так, що, е, що коли твій суперник при нічийному рахунку ліває, то ти виграєш? Чому? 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 От просто чому так не зробити? От чому? Ну що їм заважає це зробити? Тачки еф сі. То якийсь, напевно, фанат мультиків тачки. <laughs> Чех, Відіч, Саліба, Канцело, Бейлі. Бейлі, ніхуя собі. Перший раз, напевно, бачу цю карточку в когось. Ну, balotelli! Ну, яка плюшечка від balotelli! Хорош! Такий от пас на Герасі. Balotelli. Лесмелу два нуль. Добре. Поки що легесенько.
Я хотів зробити відбір, нечайно вдарив, але Герасі похуй, Герасі забиває. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, Гарначо, Гарначо, стій. Стій, Гарначо. Сука! Гарначо забиває. Вибити, вибити, ну <laughs> блядь, що це за хуйня? Ох. Оп, добре, добре. На нахуй. Все, до побачення, чотири два. Да, я не розумію, як ця гра працює. Я просто не розумію, як ця гра працює. Я, я просто е, на, на десятій хвилині зробив три нуль рахунок, страждав цілу гру, дотягнув до два три, а потім на останні е, ще дві хвилини забиваю ще два голи. І типа, в мене команда грала з першої до десятої хвилини і з вісімдесят шостої по дев'яносто другу. Все, все решта, в мене команда просто, блядь, обоссаних бомжів була бронзових. Ну мені здається, е, бля, чекайте, склад, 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 в нього Девіс зліва слабенький, можна тим користатись. І Воткінс нападі. Що? От коли я на цій частині, коли я справа, то я граю чотири три два один, тому що е, в мене на ближньому фланзі мій лівий захисник підключається, і мені, мені комфортно з ним так грати. Balotelli! Як ти не забив Balotelli тут? Блять! Привіз, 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 ФК привіз, ФК привіз. Давай, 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 не зупиняйся, Нані. А! Та що таке, блін? Вже два хороших моменти запоров і, і, і подарував супернику. Гол. Герасі, давай. О, от Герасі хорош, Герасі зразу від штанги такий красивенький гол, хорош. Фінесік. Бем! Хорош! Педро Гонсалеш. Все, я навчився за нього фінеси бити. Фердінанд, Фердінанд, зіграй! Сука, Фердінанд не зіграв, чому? Чому він не зіграв щойно? А з іншого боку, це дуже важко контролювати, типу, ну ти, ти ж не ти ж контролюєш чисто п, п... Ух, але, блядь, тут і так дохуя механік, і так сервера з тим всім не, не, не справляється.
Повезло.
Ай, не встиг, не встиг обіграти Алісона.
Щастить. Такий ніби не сильний суперник, але в нього такі хороші моменти були. Чи то я якось, блін, привожу, чи що? От знов. Доннарумма то я ще дожився. На тебе зна. <gasps> Що я зробив? А що я зробив? А що я, сука, зробив? А що я зробив щойно? Що я зробив? О боже! О боже, що я зробив? Чекайте, хлоп. Треба concentration і вигравати цей матч, бо це піздець. Тип підкати хуяри цілий матч, я йому пройобую. На нахуй. Хорош. Хорош, три три зрівняли зразу. І пас, і пас, і пас, і пас. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Майже, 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 майже. Що за Девіс нахуй? <gasps> Є, батя привіз. Ах, сука! Сука, треба, треба робити, треба робити суператаку. чотири чотири. Хорош. Хорош, Боніфейс. Ну, дивіться, нормально грає. Це, це реально, то напевно у нього така тактика робити підкати, щоб думали, що він лох, а він, дивіться, як хуярить. Хорош, balotelli. п'ять п'ять. Працюємо, працюємо, працюємо. Читаємо. Добре. Як же я читаю? Як же я читаю? Добре, він теж читає, але я тащу. Але я забиваю. Все, тепер головне, головне не мазати. Можна навіть тут не відбивати, головне потім не мазати. Окей. Yes. Є, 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 є! Перемога шість нуль. Друже, якщо тобі подобається мій контент і ти ще досі не підписаний на цей канал, то, будь ласочка, підпишись. Також буду дуже вдячний за твою вподобайку і коментар від семи слів. Це дуже допомагає як просуванню відео, так і розвитку каналу загалом. І нагадаю, що кожна ваша вподобайка конвертується в одну гривню на підтримку зе ес у. Так, наприклад, за минулий тиждень ви поставили триста сорок одну вподобайку, і від мене вже полетів донат розміром у триста сорок одну гривню.
Так, тут суперника Чех, Російський, Кейн, Фі... Фікір. Бля, це він же, виходить, мінімум тринадцять перемог зробив. Якщо у нього Фікір. Фікіра просто так не дають.
Another one. Another one.
Ей-ей-ей-ей, Роналдо, орендований.
Another one. Another one.
<laughs> Блядь, ну що це таке? Ну що це за читерська хуйня від Кейна? Лол, він мені зразу ще й в паузу поставив, ти що, охуєвший? Сам краст. На нахуй! Що там? Що там, братанчик? Пауза? Пауза? Може ти лівнеш нахуй? Паузу він мені ставить. Оп. А отут Нані вже. А тут Нані. А тут Нані. І тривалочка така от. О, що? Паузу? Давай, паузу, братик, давай лівай. Що, пройобиш? Давай лівай. Давай лівай, братанчик. Так, треба уважненько. Блять, уважненько пролетів нахуй. Два рази підряд. Сука, догрався. А ще святкує, та давай, давай. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ну сука, ну я кажу, це, це не можна, не можна зовсім провозити. Тіп грає добре, у нього ще й форварди не пробачають такого. Ага, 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 ага. Дякую за паузу. Якраз пауза, щоб я поміняв тактику. Егоїст, selfish — це егоїст. На... Ну, а, Циганков, ну чому перекладена, ну братанчик. Так, і останній наш суперник на сьогодні. Алісон, Конате, Саліба, Хофман, нічого собі, Санчо, Хем. Потужна, потужна команда. Balotelli! Супер Маріо, хорош, один нуль. Бля, ну що за хуйня? Ох, ух, повезло. Не попав. Ой, Антон, як Райса відпихнув, та ти що? Блять, сука! Ну що за хуйню я пропускаю? Ну come on. Ну, La, La Liga цього року багатьом гарно сипе. Давай, Герасі! Ну, добий! Да, хорош! Все, йому говно залетіло, і мені, і мені говно залетіло. Нормально, один-один. Граємо.
М, Луїш Нані, до речі, дивіться, як він охуєнно святкує гол. Сальтуху робить. Да. Обслуговування серверів в дев'ятій ранку. За годину до закінчення ВЛки. Ай-яй-яй-яй, блядь, пропускаємо, чекайте, чекайте, бо суперник зараз ще може відігратися три два. І ми забиваємо чотири два, добре. От, е, е, блядь, ота, отак от треба грати, отак от. Ви виграєте один м'яч, і ви все рівно атакуєте, а не оце, блядь, захисниками туди-сюди бігаєте. Дякую всім, хто додивилися дане відео до кінця. Не забувайте про вподобайки та коментарі, підписуйтесь та очікуйте на наступне відео, у яких буде розв'язка, як закінчили вікенд-лігу добики та які нагороди вони за це отримали. Також, хто ще не знає, в мене є ще Twitch канал, де в прямому етері граю більшість своїх матчів і спілкуюся з вами, глядачами, та телеграм-канал, де всякі новини, анонси, і також ми там в чатіку з вами спілкуємося. Тому залітайте, підписуйтесь, посилання, як завжди, в описі під відео та в закріпленому коментарі. Бувайте здорові, розчісуйте брови, все буде Україна. Пока!
When you break it up, you'll see who had it all. You had it all.